Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову в Надвірні на базари будемо знімати, що по чому ціни. Ось помідори по 40 гривень, солодка спіла грушка 30, ця 50, персики 60, 80. А по скільки слива?
35, сливка мід.
А рів'єра та картопля? 25, добре, дякую. 20 кабачки, 40 перець. А по скільки картопля? 25, а огірочки?
33.
35, ага, от 35 є. 40 помідори, 35, 40 такі яблучка, 50 слива, 80 така слива, 50 така грушка, виноград 150, по 100. Тут решта таки є акція, дуже гарна і є такі тут кавуни, херсонські кавуни по 30 гривень, денька 90 і 70 херсон. А по скільки цибулі, бурак і морква?
25 цибуляк і морква, і цибуля, а морква 30.
Морква 30, а то по 25 цибуля є. Добре, дякуємо. 40 перець такий зелений, 55 червоний, цей 65, 70 огірочки, такі 50, 30 помідорка, 35 такі, ці ще навіть є 15 помідори.
Була така от подовгувата помідора, її немає вже. Така, але така довга, так?
О,
73 гривні.
такі тут гарні то кавуни.
Це не цукор, я кілограм вам не дам. До побачення, що я зроблю?
А по скільки лохина?
200 гривень. Наталочка, хочете побільше, хочете
200 гривень. Куди сюди? Так, 20 гривень огірочки, 50 перець, 20 цибулька, 100 чесник, 25 капуста, 40 цвітна капуста, 40 такі помідорки. 20 така цибулі, 30 цвітна, 20 такі огірочки, 25 морква, 25 бурячки і картопля 25.
Воно тут 20 капуста, 85 перець, 20 такий, 40 уже заліщики помідори є гарні, 45 такі огірочки, 45, слива 50, персики 85, виноград 130. От, і такі во є. 45 такі помідори, 50 апельсини, кишмиш по 100, 130 виноград.
Ти би подивилася.
А нектарин по скільки? 180 нектарин.
Помідорки дешеві.
А лохина? Лохина 200. Гарна така. Так, кукурудза 20 і 15 є.
Що то міняти? Ти чуєш?
Персики 50. А огірочки по скільки?
45.
45 огірочки. А по скільки сир і сметану?
60 і 70.
60 і 70. Сир. А молоко скільки?
45.
45 молоко. Так, по скільки полідвиці?
280, по 200, шинки по 50, таке по 120 я даю і по 100.
А це м'ясо по скільки? А це обрізки ці? Добре, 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 дякуємо. А по скільки ці голубінки у вас?
40.
По 40, то це де скільки? Кілю? Чи скільки там?
Ні, а я знаю, я так на око просто.
А, так, то. А ця вже є одежина по скільки?
За 50, бо то не повне відео.
Ага, за 50, добре. 50, 35 сливи. О, 100, то, 140, то ти є.
Ви нас ці не питайте, бо ми нині після вчорашнього дня ніхто не був на роботі.
Ні.
Розгрібаємося до обіду будемо.
А по скільки оці яблучка, деякі гарні оці?
Це не яблука, це нектарини Іспанія.
А, то нектарини, боже, мені так всі показало, що то гей, то то.
По 200 гривень. А вони дуже великі, але вони такі бомбезні, смачненькі, що це взагалі.
Ну, то такі, то я бачу, 200 гривень. Яблука усі, о, яблука по скільки?
Папіровка по 65, а голден по 110.
По 110 гонту, 65.
А чорний принц продали весь махом.
І такі гарні он ті сливи.
Люди заскочили.
По скільки ті ось сливки?
По 200 гривень любе.
Бо 200 гривень, добре такі. Що ще у вас запитаємо отут, во? О, диви, отут, тут. А по скільки цей виноград?
200 гривень, 250.
200 гривень, 250.
Під 250 ось такий.
Ага.
Це теж кишмиш, але дрібніший по 200.
По 200.
І кишмиш рожевий 225. То все без кісточок.
225. Так. А огірочки?
Корнішон 80, звичайний 55 і домашній теж 80. Це з моєї грядки, з Перерося.
85. Так, це теж, так. А такі чері оці такі гарні.
По 150. А картопля?
35 теж домашня.
Домашня, бачу. То 40 цибуля, шампіньйони.
110.
110 помідорчики.
Є 50, 65.
50, 65. Кабачки.
35.
І морква і цибулі ще скажіть.
Так, морква і цибуля. Ні, морква і буряк по 40.
Цибуля 40? По 40 морква і буряк. Добре, дякую вам, дай Бог помагає. Лохина по 180, персик 100, 80 нектарин, 70 такий, 20 кукурудза, 45 помідори. Добре, тут то. А по скільки малина?
120.
120 літра. А стакан той?
50.
50, добре.
Яйця по чому?
По 6 яєць. А гриби ваші по скільки всі березуни? Осі березунчики.
50 гривень.
50 гривень. Тут такі гарні гриби вже є. У нас. А голубінки? 30 голубінки. Такі гарні є. Де я тут теж березунчики. А березуни по скільки?
Ці по 50.
А білі?
Ці дві за 150.
Дві за 150, дуже гарні.
А ці 200.
Ці 200. Дуже файні такі. То. А лисички?
Лисички 50.
50, добре.
Є, але чи в мене 60?
А персики по скільки ваші?
60, 50 і 70.
50, 60 і 70, добре. 30 кавуди і узбекська диня 90, така гарна. 160 солодка лохина. А по скільки гогіць?
120.
120 за літра. А се то та мяу-мяу, то та. І скільки то та малина?
Мяу-мяу, так.
Скільки 50 за то? А 150, а лохина ваші?
Лохина 130.
130.
Добрезна.
І огірочки. Ну, то така називається мяу-мяу.
Так.
А грибочки?
По 100.
По 100, добре, дякую. А по скільки ягоди чорні?
210, дивіться, файні, видите?
210. А білі грибочки?
Білі грибочки 250.
250. Я лише якісь тут.
Збираємо маленькі.
Липовий мій 300 гривень за літру, ясно. Добре. А по скільки такі корнішони маленькі?
80.
По 80. А такі? Всі, то всі по 80?
80, червона сіточка, зелена 70.
Ага.
І тепер не сортовка, такий же самий огірочок, але разом 70.
70.
І більше, і менше.
70, добре, дякую.
Такі, що не їхати розмішати.
5 помідори ось такі гарні вже танці. Ці по 30, так, менші. То те помідори. Ці теж гарні, то такі сливочки. Добре, добре, ну, дякую поки. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі.